Привіт, шановне панство. Сьогодні випуск такий злегка незвичний на каналі буде. Зніматиму блокбастер в супермаркеті. Подивимось ціни на продукти і перевіримо толерацію європейську, чи не виженуть мене з камерою. Кому цікаво, то не перемикайтеся, порівняєте ціни на продукти з Україною, так як більшість з України дивиться мене. Що ще? Настав 2025 рік. Всіх вітаю, хто дожив з 25-м роком, хто там в Україні сидить, щоб вас бидло ТЦК не відловило. Сидіть, не висовуйтесь, бо підете в армію, там вам видадуть труси з надписом ЗСУ, лопату і підете копати землю замерзлу. А інша половинка, яка сидить, їй бажаю теж, щоб ракета на голову не впала кацапняча. Ну а бажано виїжджати взагалі. Нічого там сидіти. Принаймні спробуєте пожити в якійсь іншій країні, не приживетесь, завжди зможете туди в диктатуру повернутися. І корупцію. Ось, ну це такий злегка відступ ліричний. Ще бацила мене поконала тут європейська. А в Україні сидів, український викашлював, а тут тепер модні європейські. Ну ніби вже полегше, голос може говорити, то зараз дійду до Ашану, покажу там, ну як взагалі там, чим воно відрізняється від України. Ну, в основному ціни продукти так. По-їхньому це Ошан вони називають, так незвично було спочатку. Я його називаю Ашан, як і називав. Ще тут є якісь ще магазини в основному. Хто тут ніколи не був, то є ще Бідронка, але вона така як склад, там неможливо розминутися, не подобається мені. Lidl є. Там основна специфіка, що ціни поплутані. Не знизу ціна на поличці, а зверху, і завжди плутаєшся. І що тут? Ну, Жабка це не супермаркет такий маленький у них магазинчик, але плюс в тому, що він в неділю працює. В поляків така дурновата програма якась, чи не знаю, як це назвати там. Щоб це ж ви проводили своїми близькими та рідними неділю. Ніби вони і так люди не можуть провести той день своїми рідними. Закривають всі супермаркети велику на неділю, а коли починаються свята, Там, наприклад, 3 дні вихідних підряд, чи 2 дні, там, коли Великдень, то все закрито, а потім неможливо зайти в той магазин, тому що там черги такі, все змітають з полиць. Крім того, що змітають з полиць, бляха, ну це ж для вас самих невигідно, продукти псуються там, які недовго лежать. Але це ж Європа, їм байдуже ті продукти, вони європейці, вони вміють сміття сортувати. Ось вони не відкривають свої супермаркети на вихідні дні, вони потім все вивалять на смітник, посортують і утилізують. О, яка прекрасна логіка. Ось я підійшов ближче вже зі своєї невеликої такої промзони, де я живу. Тут ну, нічого такого специфічного. Парковка дуже велика. Взагалі цей магазин не сильно люди відвідують, і це радує, тому що там, ну, все так гарно складено і немає таких натовпів, як там в інших магазинах. І черги на каси маленькі. В принципі, коли не пройдеш, в час пік, не в час пік, завжди зручно, гарно і для мене це магазин номер один. Ще тут є програма лояльності, карта. Тобто там різні відсотки. Ну, ось, наприклад, в мене 1%. І якщо я там купив на 300 злотих щось, то 1% цей повертається в вигляді балів назад на карту, і тими балами потім можна заплатити за продукти. Ну, нічого незвичного, але так. Ну, от, наприклад, в Lidl там якась дебільна ця бонусна система, а в Бідронка то взагалі там такого нема. Там є просто карта, нею пікаєш, і вона дає там додаткові знижки на якісь продукти. Ну, ось такі тут возики. Це з монетку кидати, і така червона, проста пластикова, не треба монетку, просто береш і їде вона собі. Часник 12, ось такий. Цибуля 6 злотих, хто їсть. Ну, ви просто потім зможете там в будь-який час, коли хто буде це дивитися, курс конвертуватимете злотих до гривні, тому що він слегка скакає. Ось морква. 4 ціна. Ну, в принципі, ще гарна, буває гірша морква.
Так, жінку, щоб я не лякав, тут 3,79 картопля, ну теж там різна, буває, прийдеш, немає що вибрати, зараз гарно лежить, в принципі. Тут от різні тістечка, ну я це рідко купую дуже. Ось якийсь торт, ну це не за торт 20, це... А, ні, за торт 52 злотих кілограм. Сернік бельгійський якийсь. Хліб, ну це як аналог нашого батону. Ну не зовсім аналог, 4,69, тому що він більше з такого сірого борошна, воно більш корисне. Хтось любить, хтось не любить. Ось чорний хліб. Така велика половина порізана. 4,20 ціна. Всі продукти не огляну, звісно, але основні покажу. Ось консерви. Оце смачна така штука. Шпрот, як воно? Шпроти в томатному соусі. І недорого, 3,58. Ще тут вибір печива ось є саме на цьому стенді. Тут завжди різні акції. Ось така пачка. Перніки мазовецькі бачимо. 18,50 це кілограм в шоколаді. Ну, це недорого і зручна упаковка. Ось ще є за 16 рогалки. Також можна тут скриньок нагребти собі там печиво, цукерки, але тут я рідко їх купую з цих скриньок. Є також ось така ляда, там можна просити сир, ковбасу, щоб нарізали. І як бачите, як я й казав, тут немає такого аншлагу, людей немає, як в тій же Бідронці, куди зайти просто неможливо, там тебе постійно штурхають рюкзаками своїми, відстань між рядами малесенька. Яйця ось, ну, видно, що дешеві вже забрали. Хоча тут різні ціни, ось 8 злотих, 10 штук. Буває і по 6, ну, ціна на яйця сильно коливається, так як і в Україні, в принципі.
Далі, подивимось зараз ще таке ходове. Апельсини, банани. Ось яблука. Ну, Польща великий імпортер яблук, тому тут вони дешеві мають бути. 2,20 такі яблука. Ось. Апельсини різні ціни, але що сьогодні ціна високовата. Майже 9 злотих за кілограм таких апельсин. Буває і нижча ціна. Банани бачимо 7 злотих кілограм. Далі молочний відділ. Радує те, що в Польщі ціни на молочні продукти десь такі, як в Україні приблизно. Ось бачимо кефір. Така баклажка 4,25. Ціна, я думаю, в Україні й дорожче можна знайти. Сирки плавлені. Так, ось такий сирок 100 грамовий 3,49 злотих. Простий сир. Сир по ціні десь 300 гривень за кілограм або 30 злотих за кілограм. Ну, тут видно, їх тут мільйон видів. Середня ціна така там, ті, що які там вищі сорти, дорожчі, нижчі, нижча ціна. Так, ще мені треба пакетик простий. Я так сильно тут не закуповуюсь, більше просто прийшов відео зробити ознайомче, щоб це все в руках не тягати. Іду пакетик взяти одноразовий. Тут прикол такий, що пакетики ці безкоштовні. А в Україні... Ось взяв пакет. А в Україні такий прикол, що ракети падають на вас, убивають вас в армію, цих холопів женуть на убой. Так і ще й пакетики продають там, скільки він там останній раз як був в Україні, 10 чи 20 копійок. Пакетик ти не можеш не купити на касі. Ну це просто верх цинізму якийсь уже. А тут в Європі вони такі всі екологічні, а пакетик безплатно. Береш, замотався і все, що треба, ніхто з тебе не знімає ціну за нього.
Так, не можу цукор знайти. Де він? Так, заодно молоко подивимось зараз. Ось молоко, те, що деякі ідіоти називають, що воно не справжнє, а воно справжнє. Якось я відео може зроблю, розкажу вам про таке молоко тетрапаковське. Ось така пачка. Скільки тут літр? Щось не бачу. Так, літр молока тетрапаковського. 5,40 злотих. Просте, це звичайне молоко, просто воно по такій військовій технології запечатано, так що пийте на здоров'я, це гарне молоко. Різних дебілів не слухайте, що воно не натуральне. Так, мені цукор треба. Ще б ціну на нього побачити. Як бачимо, прийшов тут, мерчики їхні тільки викладають. Все. Ось такий цукор. Взяв, не знаю, ціну десь близько 3 злотих, я в чеку покажу в кінці. Так, тут різні каші. Ось вони, поляки, видно, що не їдять гречку, тому що вона в самому низу. І рис теж не дуже люблять. А вермішель жируть як скажені. Вона на найвидніших полках. Ось такі рожки 4,20. Я рідко вермішель їм. Спагетті. Ось 6,20 ціна. Але рис і гречка явно дорожче, ніж в Україні. Зараз знайти ось такий рис. Пів кілограма бачимо. 3,30. Гречка, не знаю, всю, мабуть, вже забрали. Да, з гречкою проблематично. Не завжди вона є. Ну, ось якась є, але це гречка в пакетах. 7,20 там, скільки там. Всі 7,20 за 400 грам, це дороговато. Треба просто брати. Так, пиво. Ну, пиво не буду показувати ціну, не пийте пиво, не розбивайте собі животи. Краще зараз зайду в міцний алкоголь та подивимось там пару товарів. Олія. Так, олія. От в них з соняшниковою проблема. Є тільки ріпакова. Це така літр ріпакової 7 злотих. А соняшникову важче знайти. Хоча ось теж є. Інколи буває і немає. 8 злотих олія. Так, надіюсь, основні такі продукти показав вам, щоб відео сильно не розтягувати. Так, ось є джин 0,7 за 44 злотих.
В Україні десь теж так, ну можна за 33 знайти злотих. Тут іще таке, ось Капітан Морган. Black Label 62 злотих. В Україні теж, думаю, дешевше буде. Але принаймні тут не такі ціни космічні на алкоголь, як в Ірландії чи в якійсь іншій країні. Ну що ж, я підходжу до кас. Тут є каси самообслуговування, є звичайні, я на самообслуговування ходжу. Далі подивимося чек і трішки про податки розповім. Так, розплатився я. Повезло, що такі от ворота в них, ударило мене ними. Коли розплатився в кінці, виходиш, і там мало того, що такий чек дає, зовсім не екологічний, скільки паперу витрачають, так там відкривається дверка така пластикова. Коротше, треба зісканувати штрих-код для того, щоб вийти з їхнього супермаркету. Не знаю, для чого вони таку дебільну систему зробили, щоб ніхто не вкрав чи що. Бо можна переступити чи якось його обдурити все одно, але ось це завжди дратує, коли виходиш і тобі треба ще, він не завжди сканується той код. Стоїш, щоб відкрилися та пластикові ті ворітця, щоб вийти з магазину. Що ж, на цьому все. Такий був огляд. Ставте там, як там, отак палець або отак вниз. Коментарі рідко пишете. Але, ну, в принципі, пишіть, хто там, як там я на інші канали заходжу, там пишуть україномовний контент, о, ми любимо. Ну так от вам україномовний контент, який мене 95% з України дивиться без підписки і не знаю, чи то їм жаба душить поставити той лайк, чи що. Підтримуйте, щоб канал просувався, буде вам більше україномовного контенту. А якщо не підтримуєте, то підете дивитися Дудя там, чи Гордона, чи кого там ви дивитесь в Ютубі. Ось так. Якщо є якісь коментарі там, чи може хочете відео про інший магазин в такому ж стилі, чи якось детальніше, щоб я показав продукти, товари, пишіть, можливо, зазніму ще випуск.
І так, чек такий, як бачимо, кілограм Цукру 3 злотих, який я купив. І на що б хотів би звернути увагу глядачів в цих чеках, те, що, не знаю, більшість, мабуть, не задумується, в Україні ми платимо 20% податку з кожної покупки. І потім проклята держава украде весь той общак. А в Польщі тут трішки по-іншому, і тут державу проклятою я не назву, тут суспільство відносно чесне. Там, якщо в них є корупція, може там відсотків 5, не більше. А ось тут розділено по квотах. Тобто квота А 23%, квота Б 8% і квота С з попереднього чеку 5%. Тобто в них кожен товар відноситься до спеціальної квоти, і ось так в такий спосіб в них розподіляється ПДВ, що є, на мій погляд, якось справедливіше. Там, якщо якась вода мінеральна пластикова упаковка, там 23%, якщо сільськогосподарські товари, там картопля, цибуля і так далі, там 8% оподаткування йде. Ну, я точно не знаю все, але ось так. Так що, хто хоче, приїжджайте до Польщі і будете платити податки в польський бюджет зі своїх покупок.